Я Карина, і сьогодні знімаю вызов принят. І так, давайте почнемо. Мені лише одна відправила дівчинка Христина з каналу Христина Live. Вона мені сказала випити газированої води за 2 хвилини. Я думаю, за одну справлюсь, але за дві треба. Зараз я візьму телефон і таймер. Таймер на 2 хвилини. І раз. Він нам заграє, тут ставлю збоку. І він заграє. Раз, два, три. Почали. Ще хвилина і 35 секунд. Кажу, за хвилину я би не випила. 5, 4, 3. Ще навіть 50 секунд. І я це виконала. І також мені ще треба з'їсти, розпакувати і з'їсти ось такий цукерок. Вгадайте, за скільки. Це мені <clears throat> відправила Віка Котік, Котік за 30 секунд. Я маю відкрити і з'їсти ось цей цукерок. Ставимо. Почали. Ахахах. Тяжко дуже відкривати, вибрала саме цей цукерок, тому що його дуже тяжко відкривати, і я не справляюсь. Ще 17. 15 секунд. 7.
Є.
А це правда, що нещодавно ви намагалися забрати дитину і у вас нічого не вийшло?
Я виконала це, ура! Це все, всім па-па, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Марта показала нашому журналісту.